Схились над колискою, Марія, дитя святе так тихо мирно спить, над Віфлеємом вісник пломенить, і небо дивним відблиском зоріє. А вже зі сходу рожденому з діви йдуть мудреці вклонитися царю. Дивуються, побачивши зорю, не над палацом царським, а над хлівом. Господь родився, став таким, як ми, подобу взяв людську, свого творіння, і паростки дало сухе насіння, і в небі засурмили всі громи. Дрімала ніч, така ж, як всі, земля так само тихо бігла по орбіті, але коли Ісус родився в світі, все стало гучно Бога прославлять. Піски шептали вітру, диво здив, роса в траві дзвеніла, спас родився, і навіть чорний космос прихилився до того, хто колись його створив. Співайте ж Богу пісню, славний він, співайте пісню, наступило свято, аби по всій землі пронісся дзвін, щоб люди Господа змогли пізнати.
Ніч темна, місто Віфлеєм, народження Месії, небесне військо, ангели радіють і сповіщають пастухів новину, добру для людства. Родився Спас, Спаситель світу вам.
І з чого починається Різдво? Для Христових ясел, де дорога? Нехай наповне все наше єство та дійсна радість, що прийде від Бога.
Коли нарешті вічний скарб знайдем, як Бог втілив у своєму Сині, в цю мить, якщо до Господа прийдем, для нас Різдво почнеться нині.
Це ж переміна, це дорога в небо, яку відкрив Месія, Син Божий, прийшовши сам із неба, відкривши славу неба, всім грішникам у рай дорогу він відкрив.
Він тут, він з нами, в кожнім домі, хто був, хто є, і знову прийде, відкрита вічність, доля дверця, у яслах спить дитя святе.
В небі зірка засвітилась і світитиме весь час, бо всіх оповістила, що прийшов на землю Спас. Подивіться, цей день сміхається, як дві тисячі літ тому наш Спаситель Христос рождається, тож віддаємо хвалу Йому.
Він народився, чуйте оркестр, то ангели несуть хвалу Отцю. Він народився, він прийшов з небес, щоб кров'ю землю освятити цю.
Він народився, пастир пастирів, облишив світлий трон святих небес і освятив любов'ю бідний трон. Він народився, чуєте оркестр.
Він чарівник пісень розвивається, дзвін гримів воскрес, вам чудо створилось, родився Спас, землю його славу. Він йде туди, де зірка засвітить.
Гляньте, люди, цей день сміхається, як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддамо хвалу йому.
Чули, люди, ця звістка котиться, слід усім чотирьом вітрам. Чули, люди, Ісус народив всіх, закликає небесний храм.
Сповитий світ, дивись, могутній цар, і вирувами щастя в повній тиші. Сьогодні Бог рождається в серцях не як мале дитя, а як Всевишній.
Сьогодні згадуємо ми про народженого в яслах, та чи горить в серцях у нашій той вогонь, який приніс Христос на грішну землю, чи ти замерз, зотлів і охолов?
Я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму, серце моє не миром дам подарунок йому.
Azi cu toții ne bucurăm, nașterea ta o sărbăm, O Iisuse bun, prea sfânt, ai venit pe acest pământ. Așa nașa Mesie, în cer și pe pământ, cântăm cu bucurie, Mesia s-a născut.
Над Віфлеємськими полями їх співи радісні лунають, і це урочистими з піснями царя царів вони вітають.
Ми пісню співаємо, бо, всі, бо, се, бо світло, всю пітьму, бо серце народився Божий син, о хай засіяти дім приносить вин.
Слово Бога, Біблія свята. Мені є дорога, де побачу я Христа. Він народився в Вифлеємі Божий син. До нас спустився, бо Спаситель наш єдин.
Де народився Божий син, в палаці чи царському домі, та ні у бідних яслях він знайшов притулок на соломі.
Ангельські хори співають, в небо їх пісня летить. Це вони Спаса вітають, того, що в яслях лежить.
Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, прямує дивне дитя привітать. Це радісна новина, смут, смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо.
Слава Богу!